Тато ж поранений був 20 лютого, а помер аж 12 березня в Польщі на лікуванні, то, в принципі, він весь цей час був при тямі і спілкувалися. Він хотів, щоб ця боротьба не перейшла його дітям, от, щоб його діти не воювали. Ну, як бачите, вийшло так, як сталося. Сімейне рішення, скажімо так, було, в принципі, ініціатором можу вважати і себе, тому що ми з хлопцями оце після роботи зібралися, були, обговорювали те, як студентів побили. Ну, вкрай недовольні були і зрозуміли, що можемо принести якусь користь, а от, захищаючи їх тут від тих людей, які давали присягу, клятву захищати народ України. Але прийшовши додому, поспілкувавшись з батьком, він мені пояснив, що прекрасно розуміє, що представник Аксенинів має бути тут на Майдані, а от що в мене є справа і щоб я займався поки що нею приватно. Тому
Пішов він.
пішов він. 16 лютого мого молодшого брата було день народження, і він був вдома. Але 18-го після кривавих подій зібрав речі, поїхав до Києва. Він, в принципі, кулю отримав від Чорної роти Беркута. Він сам бачив, як в нього стріляли з автомата Калашникова, в нього наскрізне поранення. А ось він, виходить, що з групою побратимів, посестер відганяли Чорну роту, піднімалася попри годинник, коли вони от розстрілювали людей. Тому, ну і там отримав кулю в таз. І вже далі не міг пересуватися, його евакуювали. Я, виходить, що 20 лютого вже ввечері був сам на Майдані, а от 21-го в мене вийшло до нього попасти в лікарню, в реанімацію, і там лікарі розповідали, що максимум, що може бути, це втрата ноги. Ну і направду тоді дуже важко це переживав, як мій тато кремезний, сильний козарлюга і без ножки. А ось, але краще був би без ножки, чим так. Рану, як пояснили, затампонували і помер від тромба в серці. Він був дуже сильний, дуже здоровий, він мене не вживав взагалі, не палив. Ми тоді вже говорили про збори на війну. І мені наголошував попередню нашу розмову, тому що 19 числа ввечері ми з ним спілкувалися, і я висловлював своє недовольство і обіду на нього за те, що він поїхав без мене. <clears throat> Ну і мені сказав, був, що, ну, цитата, спочатку здохну я, а потім ти, якщо треба буде. Тобто він вже на той момент щось розумів, то, що я усвідомити не міг. Тільки от зараз усвідомлення приходить з роками. Ну і, в принципі, зараз весь світ бачить, наперекір чого стали наші рідні, і в результаті загинули в боротьбі не тільки за незалежність.
А за верховенство права в тому числі. У 2015 році маму визнали потерпілою. В принципі, подавалися документи, я також вже був повнолітнім і по мені, але це тільки от в 2019 році суд мене визнав потерпілим, прийняв до справи. Є дуже багато проблемних питань, які стосуються розслідування. Там розповідають, що деякі справи попропадали, якісь матеріали продалися комусь. Але треба просто розуміти, що в 2014 році Україна вперше почала робити кроки до своєї незалежності. З 91-го року нам розповідали, що ми незалежні, але по факту при владі були ті ж самі люди, які, да, потім з одної партії поробили собі чотири і почали впливати на людей. Наша організація, вона створилася для всебічної допомоги слідству. Наразі вже нашої спільноти спільно з адвокатською дорадчою групою, з експертами з прокуратури вдалося добитися заочного засудження. Це in absentia, як називають фахівці. Злочинці, які вчинили злочини у нас на землі, на нашій території, могли просто виїхати за межі держави і не бути судимі, собі там відбути своїх 10 років, приїхати сюди вільною людиною. А от наразі ця ситуація змінилася, ми пробуємо добитися ще змін до Кримінально-процесуального кодексу в статтях дотримання розумних строків. А от, але, на превеликий жаль, наразі чомусь цього нема, тому що по закону з заочним засудженням воно відбулося. Да, Беркута були поміняні і їх тепер можна судити. В принципі, вперше, напевно, в історії України відбулось таке, що всі політичні фракції подали одні й ті ж самі правки, тобі ж один той ж самий законопроект. Але тут ми вже і з головою Верховної Ради були на зустрічах, і в правоохоронних комітетах. А от в результаті отримуємо якісь незрозумілі торги. Дивіться, свідчення того, що, до прикладу, Чорну роту Беркута, їх понад як 2 роки, по-моєму, ну, попередні роки возили весь час на вишколи. Їх вчили в тій чи іншій ситуації якихось певних алгоритмів, як вони мають діяти і що вони мають вчиняти. І я розумію, що їм сценарії, ну, максимально агресивні в тому числі, вони відпрацьовували. І тут, скажімо, екзамени здавали під час Революції Гідності. Масове залякування людей воно не вдалося, і навіть вичіпляти людей, викрадати, час змін не зупинити. Ну, якщо брати по тому, хто стріляв, то це, напевно, справа 20 лютого по цих беркутах, що є вироки. А якщо в загальному, то нас цікавить ті організатори, і ті, хто в тому числі, ті, хто і затягувались ці справи протягом цих 10 років. Вони всі мають понести відповідальність, абсолютно. Справа по 20 лютому, Суддя дозволив собі, ну, з одної сторони це добре, тому що він оголосив, призначив довічне ув'язнення одному із беркутів, але є велика проблема, що він одного із тої ж самої роти виправдав. Ось. І виходить, що справедливість без справедливості. У нас є для одної сторони, що Чорна рота вбивала такі мирних людей, а і з другої сторони є те, що вони не вбивали. Як це буде висвітлено через якихось 50-100 років, ми не можемо знати, тому от апеляція подана і будемо добиватися того, щоб це було визнано терористичним актом. Основний організатор у нас це Янукович. Так. Ось вже слідство встановило, що Янукович отримав вказівки з РФ, в тому числі і всі, ну не всі, а багато високопосадовців керувалися з Росії. В тому числі і те ж саме СБУ є в судах, свідчили, як ФСБ встановлювало прослушку в центральній будівлі СБУ. Ну, воно все говорить про чийсь слід, але ми не маємо забувати, що мирні протестувальники, українці, вбивались українськими правоохоронцями. Не вважаю людьми, це скорше звірі, які не мають ні поняття честі і гідності. От, на превеликий жаль, протягом 10 років ми бачимо дуже мало їхніх представників, які усвідомили і визнають свою провину або розповідають хоча б про свою участь. Ну, є і втома, є і розчарування, що ти протягом цих 10 років маєш ходити і одне і те ж саме говорити, тому що запобіжники можна було б розкласти, і зараз могло би набагато менше людей гинути, якби до всього українського суспільства дійшло, що Росія – це ворог, і що з колаборантами треба боротися. Якби це ще в 2014 році так почало працювати, як зараз, то сумніваюся, що війна була б повномасштабна. Ну, в першу чергу побажати здоров'я і терпіння, тому що в нас вже є приклади європейських країн, там, де резонансні розслідування розслідуються в районі 30 років, 29 чи 27 там років. Ось, знаємо, що <clears throat> час справедливості настане, головне, щоб в них вистачило здоров'я побачити це, тому що у нас вже багато матерів і батьків померло, які не дочекалися інформації, хоча б хто стріляв. У нас з початку повномасштабного вторгнення є брати, яких вже немає нижньої челюсті, які втратили в боях. От, і також своє здоров'я, яким також потрібно не просто дочекатися, а добитися цієї справедливості. Тому наразі, не покладаючи рук, будемо працювати і просити громадськості підтримки в цьому.